Це що за прикол?
Диви. Оце видно, що Максим по грязі лазить, диви.
А ну.
Чохол грязний, все грязне.
Тю. Мені нравиться це.
Доброго ранку всім! Вибрались ми сьогодні покидать на спінінг. Приїхали бандою. Будемо шукати сьогодні якусь рибку. Зараз розпочнемо нашу рибалку ми, напевно, як завжди, з мікромандулки. Поставлю я свою найулюбленішу дев'ятсот четвертий колір два і чотири дюйми. Ось така мандулка. Я завжди з неї розпочинаю риболовлю. Вона у мене така пошукова, можна так сказати. На неї рибка завжди відзивається. Так. Що тут у нас, звісно, по течії не знаю, але напевно почнемо ми із шести грамів. Да. Розпочнемо із шести, а там побачимо, що в нас по течії. Може, потрібно буде і важкіший грузик ставити. Нічого собі. Люди вже вон по десятку окунів піймали. Та я бачу, він он поверху гуляє, я не знаю. Чи він з дна братиме. Зараз побачимо. Можна закидати і пробувати. Що у нас тут за рибка живе. Перший заброс. Перший пішов. Воно ще толком і не, роз... не розвиднилось. У нас сьогодні туман прям такий страшенний. Ах. Зараз подивимося. Ви знаєте, шість грам і багато, можна даже попробувати і чотири поставити. Що це таке? Диви, які окуні клюють. Хороші, да?
Так що треба силікон може ставити, чи що?
Силікон, да.
Да? А, так у вас там снасть. Та, що ловить рибу завжди. <laughs>
Білий, зелений і білий. І, і на всі бере.
Ага. А ну показуйте, де він клює.
І там клює, і там клює.
Іди сюди. Окунь, наверное, да. На мандулу він должен крупніший брати. Ну да, такий. Непоганий окушок. Такий грам двісті. Пузатий. З ікрою. А коли окунь не реститься?
Та, наверное, після щуки.
Після щуки, да? Іди. Покльовочка прям дуже така хороша була. Прям так тик-тик. І зажував. Да, тут окуня, звісно, в цьому місці багато. Ще якщо поставити якусь таку снасть окуньову, то можна буде валити його один за одним. Прямо ось біля берега взяв. Ох і окуні, Юра, це окуні, не то, що ти там ловив по п'ятдесят грам. Це такі окушки, ти що, аби замерзло, то такого окуня половить. Звісно, було б за щастя. Диви, який красавець. Просто шикарний окунь. Такий грам двісті. І жує мандулу. Прям дуже отлично. І тут прям біля самого, біля самого берега взяв. Це ранковий виход. Я думаю, він з півгодинки поклює точно у нас. Зараз ще меншу поставимо мандулку. У мене є взагалі такі маленькі, один, один і вісім дюйма. Це два і чотири. А десь є один і вісім. Зараз подивимося. один і вісім взагалі такий, як клуб. Міні-міні. Ось цю. Ось така, дивіться, жовтенька з чорним. Не знаю, що це за колір. Потрібно дивитися. Зараз на таку попробуємо. Грузочок.
Іди сюди. Майже з виброса. З виброса клюнув, тільки на під ту сторону кинув. Я змінив маленьку мандулку, поставив, тому що окуня тут багато, можна трішки з утра його й половити. Дивіться, які ну, приємні окушки клюють. Прям-прям ранковий виход почався. Ось така бджілка. Міні-мандулка бджілка. Окуня я брати не буду сьогодні, будемо його відпускати. Щучку хочеться. Прям дуже. Іди сюди. Да, мені такий кльов нравиться, конечно. Я перед цим лазив із спінінгом, то за день, мабуть, чотири покльовки заробив, а тут клює окунь майже з кожного закиду. Це трішки менший, але все одно.
Раніше приїжджали, не клює, не клює, таке як його тут нема, блядь.
Ну да.
О, о.
Іди сюди. О, це удар хороший був. Прям так цюкнув, ти шо? Юра, йди, я тебе буду вчити окунів ловить.
А по два, не хочеш, Юра, ловити? По два.
А, так це судачок, диви.
А я по два ловлю.
Ти поняв? Судачок. Оце вже рибка. Це вже рибка цікава. Тут можеш тепер і хороший судачок мать стоять. Дивіться який. А заковтнув нашу мікрушку. Чорт зна куди. Як його обережно достать, щоб його, щоб його нам не травмувати.
Так, ні.
Нашого судачка. Да, треба брати.
Мені пора вже карповиків.
Треба брати інструмент, бо не буде діла. Я щас йому тут порозриваю все. О, єсть, іди. Давай мамашу свою, судачок. Ну, я думаю, між такими ж може і хороший стоять, ну правильно?
Бабушку і діду.
Бабушку і дідушку давай нам, друже. Гарну покльовку нам подарував. Прям така покльовка, тільки бздень, як вроді би здоровий судак. Я думав, крупний окунь. Воно, бачите, судачок. Опа! Ось прям під берегом такий удар. Прям так шандарахнув, друзі, та ти шо? Дивіться, який окунь. Да. Конечно, сьогодні в мене рибалка просто замечательна, ти шо? Я, якщо чесно, давно не попадав на такий кльов і давно так не кайфував. Прям шикарні окунці і такі покльовки гарні дають, ти шо, вже, напевно, з десяток витяг, якщо не, якщо не більше. Шикарний результат. Ізначально ми зранку тільки приїхали, то кльов вообще бомбічний був, зараз трішки притих, але все одно прокльовує. Коротше, закрив тут окунець рота, перестало все зовсім клювати. Юрка каже, давай трішки далі десь переїдемо, так що вниз по течії підемо. Ну що, Юр?
Нормально сьогодні.
Окунів наловив?
Хороший, да.
Та й мені понравилось, окунь зранку поклював непогано.
Трошки взяв. Такий хорошенький окунець.
Куди ми далеко переїжджаємо?
Ні, недалеко, з кілометр. В юго-восточному направлении.
Ну, поїхали. А кушарик, Юр? Окуньок. Ти поняв? Нове місто. І зразу окушарик ось такий прекрасний. Змінили ми локацію, вирішили ще переїхати трішки вверх по течії. На тих місцяках, де зранку ловили, заїжджали туди, нема нічого. Так що ми вирішили побродити по річці, пошукати рибку. А потім уже на вечір, я думаю, ми знову вернемося на ту локацію, де ми ізначально зранку починали. Там місто дуже перспективне, окуня там дуже багато і судачок присутній. Так що на вечір по-любому туди попадемо. Поки що будемо так бродить, шукати. Може, десь зацепимося за рибку. Одиночні, одиночні окуні, нема такого, знаєте, щоб попасти на косяк, щоб він клював і клював.
Ходиш, ходиш, там одного десь витягнеш, там десь одного витягнеш. І все. Коротше, друзі, поки що цікавого нема нічого. Ходимо, бродимо, за рибку не можемо зацепитися. Може, потрібно було зранку, там, де в нас окунь клював, не покидати те місце, а там впиратися. То я думаю, було б цікавіше. Ну зараз ще тут трішки поїздимо, покатаємося. Іду до машини, там десь Юрка подзвонив. Зараз щось перекусимо і будемо шукати рибку. Час ще є, так що може ще на вечірній виход попадемо. Ну коротше, трішки, трішки прокльовує. Рибку саме головне бачили. Проти тих разів, що я виїжджав на спінінг, ходив, то тоді майже взагалі рибка не клювала, а тут все-таки, як бачите, трішки та прокльовує.
Не п'єш?
Іди сюди.
Називай.
Догнав усе таке.
Ти пиздуй.
Та перед цим покльовка була й догнав ось, диви. Диви, який горбач. Диви. Оце окунь. Заковтнув, диви, мандулу. Випускать чи давать тобі?
Угу.
Випускать?
О.
Будеш брати?
Угу.
Диви, який. Перед цим покльовка була. Єлі тикнув. Я думав, що то цей. Може й не покльовка, а воно, бачиш, я й знав, що це окунь. Заковтнув на той світ просто, диви.
Давай сюда сумочку ложи.
Та щас його ж треба якось достати ще.
Ого.
Диви.
Жадібний.
Капець. Нема в тебе інструменту.
Недалеко від берега.
Одна покльовка була посеред річки, а цей узяв отут уже почти біля берега. Дивіться, який прекрасний окушарик. Ну це таки вже як утром клювали у нас. Іди.
О.
А ну. Може ж ми на виход попали на вечірній, Юр, може бути? Дай Бог.
Ого, ти його дергає.
Та я щучу ж проводку взагалі-то роблю. Опа! Юр, така покльовка була. Хоч горбатий, хоч невеличка щука. Така покльовка, ти шо?
А, так є?
Да. А, да, диви хто.
Щука.
Хе-хе. Диви.
О. Вітаю.
Хе-хе.
Я тобі казав, що я поставлю там, де ти щуку.
<laughs> Та ти шо?
Все, заставляй.
Я в шокі. Оце щука. Ну зато покльовку таку заробив бомбічну. Прям такий удар. <laughs> Я думав горбач, вона ще трошки, поняв, під зябро там попалася. Боком ішла, думаю, оце горбач. Давно я таких покльовок не получав, іменно поняв, бемоця. Да. І бачиш, по ямках немає, тут прямо невеличка заводюшка така з перекотом. І тут рибка трішки присутня. Бачите, ось цього окуня витіг. Там десять метрів туди назад стояв. Це трішки перейшов і щучка взяла. Погано, звісно, хочеться попасти на такий виход, знаєте, щоб прям так гарно окунь клював. А то ходиш, ковиряєш, ковиряєш ту покльовку. Ну, я думаю, це все зв'язано з тим, що зараз зима. Аби не зима, то він би, може, трішки й активніший би окуньок у нас був би.
Ми, підрозділ вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової бригади, просимо долучитися волонтерів та всіх небайдужих до збору на два генератори. Слава Україні! Героям слава!
Коротше, друзі, я вам скажу, як для зими, в принципі, ще в нас і непогана риболовля получилася. Зранку непогано окунь поклював. Ну, якщо чесно, в нього сильно і не впирався. Зразу крупні мандули ставив два і чотири дюйма, він не особо клював. Потім уже як на один і вісім перейшов, то він почав активніше брати. Я як більшість впирався в щучку, але щучка сьогодні відмовилась брати, коротше, на отрез. Вже йдемо до машини. Зараз ще, може, заїдемо на одну локацію, перевіримо. Ну, я не впевнений, звісно, що, що там буде рибка. Коротше, я думаю, рибалка в нас вийшла непогана. Все-таки там одного кушка наковиряєш, там наковиряєш, рибка прокльовує, можна виїжджати, ходити по бережку, відпочивати. І, в принципі, щось можна та ще й спіймати. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.